На жаль, везуть і везуть. Вже дзвонили райони, що їдуть нові пірнальники.
П'ять полтавців уже нинішнього літа пройшли через нейрохірургів обласної лікарні. Молоді, працездатні, віком від 18 до 35 максимум. Їм би ще жити та жити, говорять лікарі. Натомість – інвалідність.
Відпочиває якась компанія на березі, хтось показав, як в старому анекдоті, що найчастіше все відбувається після слів «дивіться, як я можу». Людина пірнає, як правило, це якесь мілководдя, ударяється головою об дно. Ну, частіше все це якийсь там пісок, в ньому і цю людину і привозять. І де ламається шия.
Через пошкодження спинного мозку миттєво виникає спінальний шок. Простіше кажучи, усе, що нижче шиї, більше не підвладне людині. У половині випадків такий відпочивальник вже не може самостійно вибратися з води. Ці травми медики називають найтяжчими у нейрохірургії. У кращому випадку спинний мозок не пошкоджений і вистачає однієї операції. Але таких випадків половина. Імплантами ж та стимуляторами держава наразі хворих не забезпечує.
Треба вкладувати в нього якісь препарати, без цього він просто не виживає. Профілактика пролежнів, медичний догляд, постійний догляд за хворим. Люди просто втрачають сон, спокій, вони повинні займатися, це стає центром всесвіту, і сім'я вже нічим іншим займатися не може.
Та й статистику відчайдух медики називають невтішну. Завжди пірнають п'яні, які до всього не знають дна. Порада у випадку невдалого занурення одна – якнайшвидше викликати швидку і намагатись не рухати травмованого. Можна просто підтримувати голову руками і зберігати його положення. Але найдієвіший рецепт знають самі нейрохірурги. Ніхто із них не пірнає.